Уявіть, ви читаєте допис у соцмережі. Над Києвом хмари у вигляді янголів. Здається, ніби це знаки згори, але насправді ці світлини не з України і були зроблені в різні роки. Старе фото плюс новий заголовок дорівнює готовий фейк. Це улюблена формула кремлівської пропаганди. Сьогодні розкажу, як зрозуміти, що справжнє фото бреше. Я Аліна Тропиніна, і це проект медіа «ШоТам, шо правда?». Якщо ви думаєте, що найкращі фотопідробки створюють завдяки штучному інтелекту чи фотошопу, ви помиляєтесь. Найхитріші фейки народжуються без цифрового редагування. Дивіться, одна й та сама подія, але з різних ракурсів. Ось натовп здається величезним. А це той самий натовп з іншого ракурсу. І людей зовсім небагато. Ось так звичайна зміна кута зйомки кардинально спотворює наше уявлення про масштаб події. Але це квіточки у порівнянні з тим, як російська пропаганда навчилася маніпулювати фото. Починаємо з найбезглуздіших вигадок. Наприклад, допис про українських котів, які сидять на Starlink і нібито блокують обмін даних між підрозділами ЗСУ. Насправді Starlink нагрівається під час роботи, тож котики просто так гріються. Якби ж російські телеграм-канали робили лише такі дивакуваті новини. Згадаймо, як у жовтні 22-го року МЗС РФ опублікувало інформацію у соцмережі X, що Україна начебто готує провокацію з вибухом брудної бомби. На одній зі світлин у дописі пакети з підписом «Радіоактивний». Проте уряд Словенії зазначив, що фото зробили ще у 2010 році, і воно належить Словенському агентству поводження із радіоактивними відходами. Люди часто вірять у такі фотофейки, бо картинка нібито чесна, справжня, і більшість не перевіряє походження знімка. Ось іще приклад. Фото дитини, яка нібито шукає свою матір після бомбардування Донбасу українською армією. Однак насправді фото є постановочним кадром кліпу, який зняли кремлівські сценаристи. Для ефектності дитину спеціально вимазали сажею. Тут без коментарів. Найпростіше, що можна зробити, це перевірити перше джерело у Google Images або TinEye. Так можна знайти всі джерела, де публікували фото, і перевірити, чи всюди воно виглядає однаково. Це як гра «Знайди 10 відмінностей». Переглядайте кадр за кадром і тестуєте свою уважність. Наступна порада. Якщо є оригінальний файл, можна перевірити метадані через Photo Forensics. І візуальна геолокація. Уважно роздивіться архітектуру, вивіски, номерні знаки автомобілів, одяг людей, погодні умови. Все це може підказати справжнє місце та час зйомки. Звірте це з Google Maps чи Street View. Так можна встановити справжнє місце зйомки. Наприклад, ви бачите новину, де нашому військовому на милицях нібито не поступилися місцем у київському метро. Завантажуємо світлину в Google Images і знаходимо фото з таких самих вагонів. Це московське метро. Однакові поручні на стелі, металеві конструкції між сидіннями та сині накладки на них. Роздивляємось деталі фото. На дверях вагона помічаємо червону наліпку. Вона містить напис російською про те, що важіль над нею призначений для аварійного відкриття дверей. Окрім цього, на фото видно частину мапи московського метро. Як бачимо, потрібно зовсім трохи уважності, щоб розпізнати кремлівський фейк. Пам'ятайте, справжня світлина може розповідати неправдиву історію. І коли мова йде про російську пропаганду, І коли ви бачите фото нової машини вашого сусіда. Перевіряйте контекст, шукайте факти і запитуйте себе, що, правда? Побачимось!